Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не тільки Енгельс. Пишуть, що невідомі ракети і дрони влучили по військовому складу Б К Воронезькій області зранку. Вже три години продовжується детонація боєприпасів. РосЗМІ пишуть, що ймовірно доведеться евакуйовувати людей. Пишуть, що боєголовку ЯРС, яка була на складах, знищено. Партизани і розвідка спрацювали. Удар був дуже точним. Витік радіації в підземних сховищах. Схоже, це була жирна ціль. Телеграм-канали пишуть не тільки про снаряди, але й про каби, ракети до винищувачів бомбардувальників. Телеграм-канали пишуть також про сім загиблих пілотів на аеродромі Балтимор, куди завітали українські дрони, ще сімнадцять молодих курсантів поранено. З такими темпами Росії нікого буде саджати за штурвал. Тіла вивозять камазами по всій Росії. Наслідки атаки З С У. Тим часом в Воронежі цілу добу горить машинобудівний завод «Енікмашвек». Експериментальний науково-дослідний інститут ковальського пресового машинобудування відноситься до небагатьох науково-технічних центрів російського пресобудування з досвідом розробки технологічних процесів обробки металів тиском та створення обладнання для реалізації цих технопроцесів. За даними телеграм-каналів, під час ремонту і обслуговування ракети «Ярс» пролунав вибух, підземний ангар знищило повністю, а вибуховою хвилею змило і наземні будівлі. Зазначимо, горить Енгельс. Це була наймасовніша атака Б П Л А на Саратовську область за понад три роки повномасштабної війни, звітують місцеві чиновники. В ніч та четвер, двадцятого березня, безпілотники здійснили масовану атаку на російський Саратов і Енгельс. В останньому розташовано військовий аеродром окупантів. Про атаку спочатку повідомили місцеві пабліки, а згодом інформацію підтвердив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. За його словами, це була наймасовіша атака Б П Л А на Саратовську область за понад три роки повномасштабної війни. Саратов і Енгельс сьогодні зазнали наймасовнішої атаки Б П Л А за весь час. Усі екстрені служби продовжують працювати в посиленому режимі для ліквідації наслідків. Міські адміністрації спільно з профільними відомствами фіксують усі пошкодження цивільних об'єктів для вжиття необхідних заходів, заявив він. Очевидці у місцевих пабліках повідомили про потужні вибухи в районі Ен Пе Зе та аеродрому в Енгельсі. На кадрах з місця подій видно, що внаслідок атаки вирують потужні пожежі. За інформацією деяких місцевих каналів, в Енгельсі евакуйовують мешканців будинків поруч з військовим аеродромом. Натомість аеропорти Самари і Саратова призупинили роботу через атаку дронів. Керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко опублікував відео з Енгельса на тлі повідомлень про атаки. Генштаб інформацію поки не коментує. Водночас російське Міноборони вже заявило про нібито збиття ста тридцяти двох дронів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.